Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови і продовжуємо вивчати таку велику тему, як текст. На минулих уроках ми дізналися, що таке текст, навчилися будувати текст, навчилися робити з деформованого тексту текст зв'язний. А сьогодні ми з вами поговоримо про будову тексту. Отож, будь ласка, розгорніть свої зошити і працюємо.
Отож, діти, тема нашого уроку сьогодні – будова тексту. Розгорніть, будь ласка, свої зошити і запишіть те число і тему уроку. Будова тексту. Давайте з вами повторимо, що ж це є текст. Зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності, так, щоб ми зрозуміли, про що говориться у тексті. А тепер давайте зупинимося з вами на будові тексту. Текст будують як будинок. Він має свій початок. Будинок починають будувати із фундаменту, а текст починається з одного або більше речень, що становить його початок, тобто зачин. У зачині коротко повідомляють про ті події або явища, що будуть відбуватися у тексті. Отож запам'ятайте, текст розпочинається із зачину. Потім в будинку будують стіни, ставлять вікна та двері. І це основна частина будинку. Без неї будинок не існує. Так і у тексті є основна частина. З основної частини ми дізнаємося головне, те, про що автор хотів нам повідомити в тексті. Отож, основна частина є найголовнішою у тексті. Кожен будинок завершується дахом, і в тексті має бути висновок, закінчення, завершення. І це називається кінцівка тексту.
Отож давайте ще раз повторимо, з яких частин складається текст. Зачин, основна частина та кінцівка. У зачині коротко повідомляють про ті події або явища, що будуть відбуватися в тексті. В основній частині ми дізнаємося головне, про що автор нам хотів повідомити. І ви, і третя частина – це висновок, закінчення, завершення всього тексту. Отож, із сьогоднішнього уроку ви повинні запам'ятати, що у кожному тексті є початок, зачин, основна частина і кінцівка. Кожна частина тексту починається з нового рядка і називається він абзац. Можливо, ви бачили, що текст складається із кількох частин, і кожна частина починається з нового рядка. Саме ця частина і називається абзацом. А наш відеоурок підходить до завершення, і вам потрібно буде виконати таке домашнє завдання. Ви маєте списати цей текст і, поділивши його на частини, а він тут уже поділений на частини, тому що ви бачите абзаци, вам потрібно визначити, де тут зачин, де тут основна частина і де в цьому тексті кінцівка.
Діти, я дякую всім, хто гарно працював на уроці. На е, сьогодні наш урок буде вже підходити до завершення, і я пропоную вам виконати домашнє завдання. Внизу під відео вам буде подано текст, в якому ви маєте визначити зачин, основну частину та кінцівку. Отож, ви перепишете цей текст і покажете, де у ньому зачин, де основна частина, а де кінцівка тексту. Ось таке домашнє завдання ви отримали. А поки що на сьогодні все. Я прощаюся з вами. До нових